Так, глядачі, останній ряд на сьогодні. <clears throat> Щось вже голос сідає у мене. дев'яносто дев'ята, ось така. Сьомий рік, дві тисячі триста.
Я ще не знаю, бо не знаю, що буду їхати. Якщо буду їхати нас більше, то, то треба бусом, певно, їхати.
Так, Шкода. Шостий рік, п'ять сімсот п'ятдесят.
Добре, а то що?
нуль шістдесят вісім, сімдесят дев'ять, тридцять два, дев'ятсот сім.
Батя підвозив?
Так, ось цю А три ми також бачили раніше. Непогана така ця А три.
Почекай, бо.
Також непоганий її стан. сім тисяч ціна її.
Це вже історія, хлопці, не машина. Це вона сто відсотків в оригіналі, ще ніде не.
Ну да. сім тисяч досить, досить непогано. сім тисяч це машина хороша, але вже сім тисяч за таку машину це вже, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль.
Я дзвонив. Пробіг там херня нова.
Так. Мерседес. Ось такий бус. Так, глядачі, так швиденько ще перебігаюся, вже заключне відео. І летимо на ринок тварин. шість двісті, п'ятий рік. Ось такий був сьогодні авторинок.